Друзі, я зараз знаходжуся у нашому юнацькому абонементі, і я бачу, що завітала до абонементу Руслана зі своєю подружкою. І мені просто цікаво, Руслана, скажи, будь ласка, ось ти підходила до поличок книжкових, і я бачу, що там були такі пригодницькі книги певного такого жанру. Що взагалі тобі до вподоби читати? Що тобі подобається, коли ти обираєш якусь книжку? На що звертаєш увагу свою?
Загалом я люблю читати різноманітні жанри, це все залежить від настрою і моїх поглядів, які формуються з віком. Найбільше я читаю любовні романи, оскільки ця тема досить актуальна в нашому суспільстві, особливо серед підлітків. Вони вже мріють про це, вони вже і будують плани, і також, коли вони читають, вони надихаються, незважаючи на те, що треба вчитися ще в школі, потім в університеті і тому подібне. Також я читаю охоче детективи, мені дуже цікаво дізнаватися, що ж буде далі, як же будуть розгортатися події. Тому ці два жанри я читаю найбільше, і я отримую неабияке задоволення, особливо після тяжкого дня у школі чи на курсах.
Ну, я тебе дуже-дуже розумію, дякую тобі. А скажи, будь ласка, а як ти ставишся до такого жанру, як фентезі, фентезійна література? Тобі було б цікаво, якщо б ми ось показали фентезійні книги у нашому огляді, топ-5 найбільш таких запитуваних книжок. Ти би читала таку літературу, як жанр фентезі?
Звісно, фентезі я також обожнюю. Це також один з моїх найулюбленіших жанрів. Особливо я читала, коли була у молодшому віці, оскільки ми у такому молодшому віці, от з 10, ну там 10 років чи 9 років, тому що у нас формується фантазія, яка нам необхідна навіть у дорослому віці.
Так. Ну, тоді я запрошую тебе переглянути наш огляд, який згодом буде викладено на нашій сторіночці у Facebook. Я тобі щиро вдячна за таке невеличке експромт інтерв'ю.
Дякую вам.
Гарних тобі історій.
Навзаєм, дякую.
Дякую.
А читання – це не просто здобуття якихось нових знань. Читання допомагає покращити наше ментальне, психічне здоров'я. Доведено дослідженнями, що за допомогою регулярного занурення у світ книг, перегортаючи книжкові сторінки, читаючи улюблені книжкові історії, можна покращити своє ментальне, психічне здоров'я, знизити ризик стресу. Читати – це класно, читати – це модно. І сьогодні ми пропонуємо вам разом з нами зануритися у світ фентезі. І до вашої уваги огляд 5 книжок, 5 топ-книг у жанрі фентезі. Фентезі – це піджанр основного такого жанру, як фантастика. Отже, давайте поринемо разом з вами у такий загадковий, містичний, атмосферний світ фентезійних книг з великою долею магії та містики. Отже, ми починаємо. А розпочнемо свою подорож ми з роману відомого американського письменника Тревіса Джона Клюна «Дім у Волошковому морі». На перший погляд, це проста, містична, трішки загадкова історія про дітей, які мали надзвичайні здібності. Але, повірте, друзі, це тільки на перший погляд. Існує таке собі управління магічною молоддю. Саме воно опікується дітьми з надзвичайними способностями. Саме воно посилає інспектора Лайнуса для того, щоб він поїхав на віддалений острів Марсіяс і провів там дуже потаємну інспекцію, найтаємнішу інспекцію притулку, яким опікується Артур, і там знаходиться шестеро дітей, ось саме з такими надзвичайними здібностями. Там є гномиця, там є дух лісу, там є Чансі, такий собі зелений згусток аморфний. Але він дуже хоче стати коридорним. Там є перевертень, там є віверн, дракончик, там є хлопчина, який важить під 70 кілограмів, але від страху він може перетворитися у яку-небудь таку домашню тваринку. А ще там є Люся, це хлопчик, але він має жіноче ім'я, і його вважають сином дьявола. Чи так все страшно, як написано ось саме в досьє, що їх отримав Лайнус, вивчив і поїхав до цього острова, поплив на поромі, добирався, і нарешті він там опинився у тому самому притулку. Що там відбувається? Дуже загадкова історія. Всі ті діти, вони різні, але і наш світ, він також різний. Це книга про добро і зло, про те, що ми не можемо розподіляти світ тільки на чорне і біле. Завжди є щось посередині. Діти спілкуються усамітнено на цьому острові. Вони мають різні бажання, але вони намагаються допомагати один одному. А ось жителі, які мешкають у селищі, і коли діти туди приїздять, ці жителі, вони з недовірою ставляться до дітей, таких незвичайних дітей, але які дуже, дуже просто просять про спілкування, про те, щоб їх приймали такими, якими вони, власне, є. Це дуже щира, тепла, емоційна, прониклива історія взагалі про все наше життя, про те, що не потрібно ставитися до інших людей з якимось таким негативом, що ми всі різні і діти різні, і тому ми повинні приймати просто один одного такими, якими ми є, бути толерантними. Це така історія, вона несе добро, вона розповідає про добро, про те, що ми повинні всі бути добрими один до одного. Як змінилося життя самого Лайнуса, який був просто таким самітником, він виконував всі правила, коли працював, і в нього взагалі не було особистого життя. Що там трапилося на цьому острові? Як Лайнус вплинув на дітей і як діти вплинули на Лайнуса? Ось така загадкова історія від Тревіса Джона Клюна «Дім у Волошковому морі».
Українська письменниця, яка пише саме у такому жанрі, як фентезі, наукова фантастика, Світлана Тараторіна. Є ще одна її цікава книга «Дім солі», але там більше саме жанр розкривається наукової фантастики і фентезі, звичайно. Але в мене в руках зараз книга «Лазарус». Це вже друге видання тієї книги, а перше виходило в іншій обкладинці у 2018 році. В мене видання від «Віват». Книжка вийшла у 2023 році. Ви також можете звернути увагу, наші дорогі читачі, саме на обкладинку. Тут намальований змій. Саме загадку цього змія предстоїть вам розгадати разом з головним героєм, детективом Олександром Петровичем Тюріним. Авторка довго блукала вулицями Києва, надихалася і дуже гарно описала всі події, які вона вигадала, що мали відбуватися саме у Києві на початку ХХ століття, а саме у 1913 році. І саме Олександр Петрович Тюрін є головним персонажем, є детективом, який розслідує 6 справ. А в книжці направду 6 справ. І після кожної справи, після завершення діла такого справи, Олександр Петрович робить свої висновки, які допомагають йому просуватися далі саме у розгадці, шукати розгадку ось цього змія і шукати розгадку Лазаруса. Він хоче дізнатися, саме Олександр Петрович, свою історію, історію своєї родини, адже він не знає, що це за книга, яку він почав читати, щоб докопатися до істини. Він читає книгу «Легенда про змія» автора Лазаруса. Хто такий Лазарус? Чи це, можливо, його батько? У книжці дуже багато різних цікавих таких якихось персонажів, істот. Тут є люди, тут є людиноподібні, тут є нечисті. Авторка використовує у книжці багато різних легенд. Якраз ті легенди і читає Олександр Петрович. Легенда про змія, легенда про Апі, легенда про людиноподібних. Тут стаються якісь чудернацькі, несподівані злочини. І саме Олександр Петрович береться їх розслідувати.
Для того, щоб не заплутатися ось у всіх цих персонажах, істотах, таких дуже несподіваних, русалках, якихось злиднів тощо. Тут є словничок, який можна відкрити, словник нечисті. Хто відносився до нечисті, хто відносився до людиноподібних, до зооморфних. Дуже цікавий фантазійний світ вимальовує Світлана Тараторіна. А також прошу звернути вашу увагу на історичні такі примітки, які допоможуть розібратися з різними моментами, пов'язаними напряму з нашою історією. До речі, дуже цікаво тут написано про київське сухе варення. Київське сухе варення. Варення без сиропу. З 19 століття фірмова київська страва. За традиціями тих часів сухе варення готували зі звичайного добре звареного варення з твердих фруктів чи ягід, які зберегли форму. І так далі, друзі, далі ви можете почитати і розібратися в усьому самі. Дуже раджу зазирнути до сторінок книги Світлани Тараторіної «Лазарус». Всесвітньо відомий письменник Ніл Гейман запрошує нас здійснити дуже загадкову, містичну, атмосферну подорож долішнім спіднім Лондоном. Так, саме там, у підземеллі Лондона, опинився наш головний герой Річард, який веде безтурботне життя, він має наречену, таку дуже холодну дівчину. І ось раптом вони гуляли ввечері, і він бачить, що лежить дівчина, яка майже стікає кров'ю. І вона, звичайно, потребує допомоги. Річард не може пройти повз. Він зупиняється, щоби допомогти. І раптом він опиняється у підземеллі Лондона. Ось саме ця інтригуюча деталь нагадала мені твори Льюїса Керрола, коли Аліса опинилася в задзеркаллі. Так само і Річард. Він опинився під землею, там, де існує зовсім інше життя. І коли він там опинився, люди, що залишилися наверху, вони просто його вже не могли бачити. Але Річард в душі, він дуже хотів віднайти стежину до свого рідного дому. Але перед тим він пройшов багато випробувань разом з тією дівчиною Дуері, яка мала надзвичайні здібності, могла, до прикладу, проходити через стіни.
Та багато іншого вміла. Разом з нею та друзями вони проходять такий важкий зі своїми випробуваннями шлях, щоби все ж таки віднайти свої справжні цінності життя. Захопливо, дуже цікаво, атмосферно у книзі Ніла Геймана «Не будь-де». Наступна книга нашого топу – це книга всесвітньо відомого англійського письменника Девіда Мітчелла і його роман «Дім на збіччі». Ми вже знаємо його романи, перекладені українською «Кістяні годинники», «Тисяча осені Якова де Зута». І ось ця історія, ось ця книга, вона має дуже атмосферну обкладинку. Книга складається з 5 історій. На перший погляд здається, що вони нічим не пов'язані, але врешті-решт усі вони складуться в єдиний пазл. Дуже загадковий провулок збіччя і будинок, дім у цьому провулку, якого взагалі не видно, коли проходиш повз. Але чому усіх героїв цих 5 історій туди запрошують, і вони раптом зникають? Куди вони діваються? Що там відбувається у цьому домі, на збіччі? Дуже захоплива історія. І всі ті історії, що відбуваються у домі на збіччі, всі ті зникнення людей, вони трапляються через кожні 9 років. Починається з 1975 і по 2015 рік. Хто насправді колись дуже давно мешкав у цьому будинку? Хто такий Йоно і Нора? Що таке безсмертна душа? Що трапляється з душами людей, які мимоволі опинилися у цьому будинку, у цьому домі на збіччі? Читайте у захопливому романі Девіда Мітчелла «Дім на збіччі». Книга написана дуже атмосферно, вигадливо автором, але читається дуже легко.
І на першому місці нашого топу роман всесвітньо відомого американського письменника Стівена Чбоскі «Уявний друг». Роман був опублікований у 2019 році. І на всі події, які відбуваються в романі, ми споглядаємо очима маленького хлопчика Крістофера, якому всього лише 8 років. Він переїжджає з мамою в інше місто, мати намагається влаштуватися на роботу і влаштовується в будинок для людей похилого віку. Хлопчик йде навчатися, він має хворобу, дислексію, але він дуже розумний. І ось як-то, коли він чекає маму після школи, а вона затримується, він дивиться на небо, його зачаровує хмаринка. Взагалі він любив дивитися на хмари. І він йде за хмаринкою і потрапляє у такий собі таємний ліс Місії. Він щезає. 6 днів його всі шукають, але його немає. Він щез. І тут він сам з'являється назад. Його запитують, хто його рятував, що трапилося з ним у лісі, хто йому допоміг. Але він нічого не може сказати, він говорить тільки те, що йому допомогла хороша людина. Ось такий собі уявний друг. Потім починають відбуватися дуже загадкові події, коли раптом хлопець вже не має тієї хвороби, він починає дуже гарно навчатися, і мама виграє в лотереї, вони купують собі будинок. І якраз будинок виходить вікнами на цей таємничий ліс. Хлопець відчуває, що з ним щось не те. Він може бачити і відчувати інших людей. Йому дуже хочеться потрапити в ліс і почати будувати там хатинку, що вони і роблять разом, це робить Крістофер разом зі своїми друзями. В романі дуже багато містичного, загадкового, і мені сподобалося, як автор поєднує ось ці два світи. Виходом до уявного світу якраз була ця хатинка, і поруч реальний світ. Але чому Крістофер, коли він потрапляв у цей уявний світ, потім, виходячи з нього, в нього починалися дуже сильні головні болі. Він відчував все навкруги.
Що відбувається взагалі? В книзі багато містичних героїв. Це і шепотуха, яка постійно щось йому нашептувала на вухо, це і люди-поштовики, це і шериф, доволі атмосферний персонаж, це і олені-гончаки, і багато інших. Їх дійсно багато, цих персонажів, але автору вдалося дуже гарно, детально їх прописати. І читаєш роман, і не можеш відірватися. Теми в романі, яких торкається автор, це такі загальні екзистенційні теми. Знову ж таки, добро і зло, виховання в родині, це дружба, як товаришували Крістофер і друзі, це виховання, це батьки і діти, це релігійне виховання. Одна з героїнь, Кетрін, вона не мала зовсім особистого життя, тому що все своє життя, власне, вона присвячувала батькам і релігії. Їй все забороняли, забороняли робити. Біблійні мотиви присутні у книзі. Зло, яке хоче увійти в реальне життя і нашкодити людям. І ось це зло, воно шукає собі провідників. Одним з таких провідників був маленький хлопчик Девід Олсон. Ми про це здогадуємося протягом читання. Але він зник колись дуже-дуже давно, майже 50 років тому, він загадково зникає зі свого власного будинку. І його ніхто не може відшукати. Крістофер все це якось починає відчувати. І ти читаєш, ти переживаєш за Крістофера, і врешті-решт, коли будете доходити до закінчення роману, ви просто, друзі, будете вражені тим, що насправді відбувалося ось цьому в уявному світі. Хто така шепотуха і хто такий насправді уявний друг? Чи він направду друг, чи він ворог? Загадково, містично, багато загальнолюдських тем піднімає автор. Читати дуже захопливо, і роман, безумовно, заслуговує на читацьку увагу. Ось таким була наша з вами подорож, друзі, до фантазійного світу, де перетинається добро і зло, де розглядаються питання любові, щастя, знаходження себе у такому бурхливому світі, де на перше завжди виходить допомога один одному, доброта, толерантність, співчуття, любов один до одного. Дякую за увагу.